Задача. Екскаватор за вісім хвилин може вирити канаву завдовжки один метр. Канаву якої довжини він вириє за одну хвилину, за п'ять хвилин, за сім хвилин, за одинадцять хвилин, за двадцять п'ять хвилин. Давайте додамо. Якщо він працює з однаковою продуктивністю. Один і той же екскаватор і працює однаково. Екскаватор за вісім хвилин може вирити канаву завдовжки один метр. Ми не знаємо, яка вона завширшки, навіть і яка вона завглибшки, ми не знаємо. Оцього ми не знаємо. Ми знаємо лише, що вона завдовжки один метр. За вісім хвилин він її вирив. Канаву якої довжини він вириє за одну хвилину. А оце і є продуктивність. Якщо хтось або щось виконує роботу за одиницю часу, то це і називається продуктивність. То за одну хвилину цей екскаватор може вирити в вісім разів менше, ніж один метр. Одну восьму частину метра. Отак. Оце його продуктивність. Одна восьма частина метра за одну хвилину. Канаву якої довжини він вириє за одну хвилину, це ми вже взнали, за п'ять хвилин. Якщо за одну хвилину одну восьму, і ще за одну одну восьму, то за п'ять хвилин всього п'ять восьмих частин метра. А за сім хвилин сім восьмих. Це все менше метра, тому що менше, ніж вісім хвилин працює. А за одинадцять хвилин, за одинадцять хвилин одинадцять восьмих частин метра. Це вже більше, ніж один. А за двадцять п'ять хвилин двадцять п'ять восьмих частин метра. Далі буде.